Ян, от уяви, прийшли за позитивними емоціями, а отримали стусанів. У китайському парку розваг жорстко побилися відвідувачі.
Нічого собі. А це, може, вони просто хотіли якось е, якихось гостріших розваг і вирішили влаштувати їх е, самі собі?
Гострих почуттів, да, захотілося їм.
Ага.
Не знаю, але це жахливо. Через що там е, не поладнали відвідувачі, давайте дивитися у нашій рубриці «Шалені історії».
У США чоловік лупцював усіх на своєму шляху. У Таїланді слон атакував продуктовий магазин, а у Діснейленді відвідувачі влаштували жорстоку бійку. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Лідер по забіяцтву, мандрівник напав на працівників аеропорту у США. двадцятивосьмирічний Кемерон Макдугал пройшов контроль безпеки у міжнародному аеропорті Маямі, після чого кинувся на агентів транспортної безпеки з кулаками. Спеціалісти намагалися заспокоїти нападника, однак навіть лежачи на підлозі, він продовжував бити їх в обличчя. Інформує Індепендент. Перед цим він напав на випадкового чоловіка в терміналі аеропорту. Охоронець травмувався, намагаючись зупинити Кемерона. Та й взагалі у Маямі він теж опинився через свої витівки. Його зняли з літака, що прямував до Канади, тому що він напав на іншого пасажира. Після низки бійок поліція заарештувала Макдугала. Йому загрожує два роки в'язниці. Незвичайний покупець. У Таїланді в продуктовий магазин прийшов величезний сірий слон. Обчистив крамницю і пішов. На відео, яке опублікували в мережі, видно, як гігантська тварина повільно заходить до магазину, торкається головою стелі і шукає для себе ласощі. Дикий слон спокійно поїв коробки з рисовими крекерами. А тоді задоволено пішов геть, пише South China Morning Post. Такий візит не минувся без наслідків, тварина пошкодила продукти та полиці. В мережі люди жартували, пропонували тварині підкріпитися, а хтось називав слона справжнім злочинцем. Мовляв, пішов і не заплатив. Місцеві жителі шоковано спостерігали за неочікуваним візитом і пригадували, що кілька років тому слон приходив за кашею. Жорстока бійка у Діснейленді. В Китаї у відомому парку розваг трапилась дуже неприємна ситуація. Біля одного з популярних атракціонів сім'я намагалась оминути чергу, інформує Мірор. Іншим відвідувачам, які терпляче чекали свого часу, це очевидно, що не сподобалось. Почалася сварка, яка швидко переросла у колотнечу.
Дві родини почали агресивно боротися за місце у черзі. Чоловік схопив іншого за шию, жінка в капелюсі з вухами зайця напала на жінку з дитиною на руках і вдарила їх обох. Запекла бійка лише набирала обертів. Туристи з жахом спостерігали, співробітники парку втрутились та зупинили забіяк. Чи постраждав хтось з учасників бійки, невідомо. ЗМІ зазначають, що туристам можуть назавжди заборонити вхід до парку, якщо вони вдаватимуться до насильства. Не хотів з'їжджати і розправився з господарями. В Італії квартирант вбив подружжя, бо вони вирішили продати житло. п'ятдесятирічний Гомбі та п'ятдесятичотирирічний Мональді були безробітними. Аби мати хоч якийсь прибуток, пара вирішила здавати в оренду кімнату у своїй квартирі. До них підселився сорокавосьмирічний Дженардо Мафія. І згодом він покінчив з їхніми життями. Сусіди почули страшні крики і викликали поліцію. Силовики знайшли бездиханну пару на підлозі із перерізаним горлом та животом. Підозрюваний хотів втекти через аеропорт, але його спіймали. Імовірний мотив злочину – пара вирішила продати все і переїхати у сільську місцевість. Через це орендар дуже хвилювався і виникали сильні сварки, зазначає Кор'єр Ді Бологна. Справу розслідують. Це справжній жах. В Таїланді чоловіка атакували прямо в туалеті його будинку. Трапилось усе, коли він спустив штани, аби зробити свої справи. Раптом він відчув гострий біль і жахнувся. З унітазу вистрибнув триметровий пітон і вкусив чоловіка за статевий орган, міцно затиснувши щелепу. Чоловік втратив багато крові та знепритомнів. Але перед цим він встиг покликати на допомогу дружину. Постраждалого негайно доправили до лікарні. Рятувальники прибули, аби дістати змію з унітазу, її спіймали і згодом випустили в дику природу. Спеціалісти вважають, що вона потрапила до будинку через труби, зазначає Мірор. Крик, паніка та хаос. Саме з цього почався політ у США. У літак пробралися голуби. Їх помітив один з пасажирів і сповістив стюардесу. Невдовзі це підтвердив пілот. Він оголосив, що на борту трапився інцидент з представниками дикої природи, з чим раніше він ще не мав справи. Інформує бі бі сі. В салоні виникла паніка, хтось казав, що для їхнього заспокоєння слід надати безкоштовне вино. А хтось взявся власноруч виганяти безбілетних пасажирів. На відео потрапив момент, як чоловік ловив одного з них своєю курткою. На щастя, виявили птахів ще перед зльотом. Працівникам вдалося безпечно випровадити голубів. Через інцидент рейс затримався на одну годину.